Під час апаратної наради очільниця управління освіти Наталія Сергейко повідомила про те, що у загальноосвітній школі номер одинадцять, яка дуже постраждала від ворожої атаки кілька тижнів тому, нарешті відбувся запуск тепла. Інші заклади освіти громади продовжують працювати у змішаному форматі.
Минулого тижня встановили ще один теплогенератор в Центрі естетичного виховання «Зірка». Всього е, на балансі управління освіти вісім теплогенераторів, всі вони працюють. Також отримали від громадської організації Червоного Хреста два, дві блочно-модульні котельні на газу. Наразі вони встановлені на одному з майданчиків закладів освіти. Технічні умови передали до Сумигаз, чекаємо на проєктно-кошторисну документацію.
У вас три котельні повинні ще змонтуватись до нового року. Розділіть ці котельні між своїми там помічниками, заступників у вас почти нема. Але розділіть, що ти відповідаєш за цю, ти за цю, ти за цю. І організовувати кожен день роботу. У вихідні дні на котельнях ніхто не працював, на об'єктах теж ніхто не працює. І ще раз повторюю, що на фронті розійшлись на вихідні всі.
В управлінні У Ж К Х продовжується щоденна рутинна робота по прибиранню та чищенню міста від сміття. В той же час комунальникам доводиться в авральному режимі закривати питання, які потребують негайного вирішення.
Працювали по посипанню протиожеледними сумішами, в разі потреби посипали дороги, посипали тротуари. І також тривала у нас робота по усуненню аварії в житловому фонді. У нас була дуже складний, складна ситуація з одним з житлових будинків в центральній частині міста. Там порив лежака опалення був, і виявилося, що це нежитлові приміщення перероблені з житлових квартир.
Геннадій, я знаю, молодці, включили великі ресурси, переробили абсолютно всю систему теплозабезпечення. Тут питань нема, але те, що електростанції не всі включені у водоканалі і у житлових будинках, які є у вас, будь ласка, сконцентруйте свою увагу.
Під час доповіді Василя Кіктьова мер міста Микола Нога торкнувся і болючого питання мобілізації.
Ті слова, які сказали, що служити призовного віку будуть всі, і це дійсно поширюється і в тому числі на нашу громаду. Тому керівники установ, підприємств, не чекайте, що хтось ваших працівників позабирає, а потім ви будете руками розмахувати, прибігаєте, що робити, що робити. Працюйте. Є відповідні категорії до цього питання. Кому бронь може надаватися? Отака зарплата, отаке відношення, отакий лист пишеться, отаке відповідне рішення і таке. Це все рішаємо, вирішуємо питання. А не потім кричимо, о, що робити? А ти де був? Керівники підприємств, установ, прошу серйозно віднестись до цієї справи.
До речі, за словами Василя Кіктьова, працівники ряду сільгосппідприємств вже отримали бронь, оформивши необхідні документи в Дії.